І так, за скільки ви продавали своє кохання до сьогоднішнього дня? Вам не треба мені відповідати. Навіть не кажіть своїй шлюбній половині, за скільки вона знає. Просто, просто зараз згадайте собі в розумі, за скільки ви продаєте своє кохання по відношенню до своєї шлюбної половини. Якось в свій час я думав про себе теж як про чоловіка, і те, що в кожного чоловіка соблазн є жінки, це теж. І я думав, як відівчити себе від цієї поганої звички дивитись на чужих жінок. Я в Біблії прочитав одне дуже цікаве місце. Чужа жінка, як буханець хліба. Я почав собі уявляти, що якщо я дивлюсь на чужу жінку, я продаю себе за чотири п'ятдесят. Скільки зараз буханка хліба? п'ять п'ятдесят. Ну, вже я просто, ми хліба не купляємо, жінка пече вдома, тому я не знаю, яка ціна буханки хліба. Ну, нехай п'ять п'ятдесят. Уявляєте, да? При доларі двадцять п'ять, буханка хліба п'ять п'ятдесят. Це я продаю себе за одну п'яту частину долара. Уявляєте, ціна моя. Зараз на базарі, уявіть собі, як рабовласницький час, рабів продають. І от я раб, якого продають, і тут написано п'ять п'ятдесят. Ви згідні з цим, чоловіки? п'ять п'ятдесят! Всього-навсього! І деколи, коли я починаю думати, за що ми можемо продавати цінні речі, ми можемо їх продавати за таку безцінь, вообще за таку безцінь. А знаєте, що ми так продаємо? Напевно, ми щось не цінуємо, ми щось не усвідомили, ми щось не зрозуміли. Раз ми так дешево можемо продавати себе і те, що називається кохання, захоплення чи інша річ. Декілька порад, декілька порад, за що не продавати кохання, а на що можна було б його замінити. І так, перша річ. Замість очікувань обіцянки. Ви знаєте, чому ми продаємо своє кохання? Тільки із-за того, що ми нарисували собі якесь очікування. Наприклад, жінка собі нарисувала, що чоловік буде носити її на руках. Ну і це непогано. Добре, що чоловік може взяти жінку на руки і поносити. Ну а якщо він не в змозі? Що робить? Якось два роки ми були з жінкою назад на море, кажу, жінко, давай я хоч тебе в море поношу. Ну тут я точно зможу. <laughs> І я взяв її по морі і носив. І хоч так на руках поносив, в морі там легко вода держить, да? Тобто я чуть підтримую і зрахується, що я поносив. І так, друзі, ми маємо якісь очікування, ми їх собі нарисували. І кожне невиконане очікування – це ми продаємо своє кохання. Просто продаємо. Він не зробив те, що я очікувала. Вона не зробила те, що я очікував.
Давайте ми замінимо свої очікування на якісь обітниці. І ви щось будете обіцяти людині і прикладете всі зусилля, щоб виконати, замість того, щоб чекати від людини, що вона вам щось має зробити. Це так прекрасно. Коли ти комусь должен, а не тобі хтось должен. Кожен раз, коли ти комусь щось должен, тебе не можна вивести з рівноваги, бо ти боржник. Як відчувається боржник? Таким козирним, да? Таким бойовим, таким активним. Ну, деякі і так себе почувають. Україна вже нас до всього навчила, яким можна бути. Ну, але, як правило, правильний боржник, він відчуває себе таким приниженим, таким прибитим, таким, ну, таким невдахою. І от краще себе відчувати боржником перед своєю половиною, ніж чекати, що мені мають зробити. Мені і це мають, і це мають, і це мають. І кожен раз, коли я багато думаю, що мені мають зробити, і мені не зробили, я вбиваю кохання. Чим більше я готовий пообіцяти і зробити, тим більше буде романтики в нашому житті. Друга така цікава річ – замість розваг або хобі – побачення зі своєю дружиною. Жінки, підніміть руки, кому подобалось ходити на побачення з тим, хто біля вас сидить, до одруження. Просто підніміть руки. Чоловіки, подивіться, всім. А вам би зараз хотілося ходити на побачення з вашим чоловіком? А? Пра хотіли? Чоловіки, а чого не можна запросити жінку на побачення? Боїтесь, що її мама не пустить? Діти не пустять? Запросіть свою жінку на побачення. І це так класно побути на побаченню після п'ятнадцяти, сім, десять років одруження. Але, чоловіки, для того, щоб для жінки це було побачення, вам треба звільнити її від дітей. І не жінка має організувати, де будуть діти. Ви маєте все організувати, де будуть діти. Відв'яжіть своїх дітей від жінок. Створіть для неї побачення. Скажіть, жінко, біля Рубіна у вівторок в сім вечора. Чекаю тебе в вечірньому платі. Що буде, побачиш. Запросіть, запрошуйте вашу жінку на побачення. І знаєте що? Готуйтесь до побачення так, як ви готуєтесь до хобі. От коли ви любите дивитись футбол, що ви робите? Зарані купляєте якісь чіпси, ще там пиво, ще там щось. І от ви готуєтесь до футбольного матчу або в баньку. Ви готуєтесь завчасно, ви готуєте це, і це, і це. От так попробуйте підготувати себе до побачення з вашою дружиною. І запросіть її, і потім порівняйте цих дві речі. Та ви ніколи не зможете відказатись від цього надалі. Ви побачите, наскільки це класно. Це краще від всякої рибалки, від всякого хобі, від всякого футболу, від всякої баньки. Це набагато краще.
Це ні з чим не можна порівняти, абсолютно. Запрошуйте вашу жінку на побачення замість увлікання вашим хобі. Ще одна цікава річ, що треба, щоб не продавати своє кохання. Замість ідола, що може бути нашим ідолом або тим, чим ви увлікаєтесь? Зовнішність, робота, діти, кар'єра. Служіть потребам вашого партнера. Іногда ми вкладаємо всього себе в якусь справу. І хочу сказати, ця справа прогорить. Це діло закінчиться рано чи пізно. З вашою жінкою чи з чоловіком вам прийдеться жити все життя. І це правильно так жити. І для того, щоб життя з жінкою не прийшло в тягость, в обузу, вам треба поміняти пріоритети в житті. І для того, щоб ви ніколи не продали кохання своєї шлюбної половини, вона має бути пріоритетом номер один в вашому житті від всіх справ, всіх людей і всього, що робиться. Звісно, після стосунків з Богом. Якщо у вас на першому місці будуть відносини з Богом, а потім ваша шлюбна половина, ваші стосунки будуть завжди на висоті, у вас завжди будуть прекрасні речі, ви завжди будете жити один одному, і тому даруйте, служіть вашій шлюбній половині. Одного разу я почув, що таке любов, і хотів би знову вам її повторити, багато з вас, може, це чули, але просто, щоб ви їх запам'ятали настільки сильно. Любов – це дарувати людині те, що їй найбільше треба, тоді, коли вона найменше цього заслуговує. Любов – це дарувати людині те, що їй найбільше треба, тоді, коли вона найменше цього заслуговує. Оце служити потребам вашій половині. Це робити для неї все краще. Попробуйте, коли на вас ваша половина піднімає голос, сказати: я все одно тебе кохаю. У тебе такий мелодійний голос. Чого ти музикантом не стала? Ти просто прекрасно співаєш. Обніміть вашу дружину тоді, коли вона кричить, і поцілуйте її в губи. Гарно обніміть, крепко обніміть. Ну не так, щоб кості тріщали. Зловіть її за руки, щоб вона не могла вирватись. І цілуйте до тих пір, поки улибатись не почне. Послужіть її, їй це хочеться. Послужити. Це зробити добре, зробити те, що вона від вас не чекає. Ви прийшли з роботи втомленим і змученим, і ви кажете: кохана, сьогодні я мию посуду, готую вечерю. Можеш піти віддихнути. Подивись цю передачу, яку я кожен вечір дивлюсь, і оціни, що я роблю цілий вечір.
Може, на кінець ти мене поймеш і зі мною дивитись будеш. Служити потребам партнера – це те, що надихає. Робити йому приємне. Кому ще можна робити приємне, як не самій дорожчій людині, яка разом з вами? Служіть, служіть тому, що їй потрібно, даруйте їй це. Ще одна цікава річ. Замість звичок, вироблених гріхом, уподібнюйтесь в образ Христа. Я думаю, якби вашим жінкам чоловіки задали запитання, якби Ісус Христос мав можливість одружитися і жив зараз на землі, я думаю, що кожна жінка або більшість, вони би сказали, я хочу заміж за такого чоловіка. Він був ідеального характеру. Ідеального характеру. Він завжди говорив ці слова людям, які їм треба сказати. Їхні слова завжди надихали його. Його життя завжди було правильне. І знаєте, що сталося? Життя, в якому ми живемо, або гріх, який нас оточує, він спотворив нас те Боже, що Бог створив. А Біблія каже, що Бог нас створив на свій образ і подобу. Тобто в нас заложене Боже. А знаєте, що таке Боже? Це добро, приємність і досконалість. Добро, приємність і досконалість. Це Боже. Це те, що Бог заклав в нас. Хто з вас не хотів би цього по відношенню до себе? Добро, приємність і досконалість. Правда? Якщо кохання, то досконале. Якщо інтимні стосунки, то досконалі. Якщо добро, то це ніжність, лагідність, це приємність. Якщо оце, і це Бог в нас створив, і ми можемо це в собі вернути. Знаєте, що зробив диявол і світ? Він спотворив нас. І диявол робить наступне – вбити, вкрасти, погубити. Вбити, вкрасти, погубити. Це робить диявол. І коли ми вбиваємо свою шлюбну половину, коли ми крадемо в неї мир і спокій, коли ми крадемо в неї хороший настрій, коли ми крадемо в неї хороше відчуття, це від диявола, він через нас руйнує наш шлюб. І тому, коли ми відкидаємо це свого життя, а приймаємо рішення робити добре, приємне і те, що досконале, Бог за нас, Він дає нам сили, і таким чином наш шлюб має благодать. Тому нам треба преображатись, нам треба змінювати, нам треба дивитись на Христа, який Він був, і пробувати робити, як робив би він. І знаєте, кожен раз, коли я хочу щось зробити в сторону своєї дружини, не те, що моє серце підказує, я задаю собі запитання, чи зробив би Христос на моєму місці те, що зараз я хочу зробити? І коли я в розумі відчуваю, що Христос цього не зробив би, я кажу, не буду це робити. Я зупинюся, не буду робити такі кроки в своєму житті. Тому ми маємо таку можливість отак поступати. Ще одна цікава річ. Замість звички або обрядових дій проявляти творчість.
Людина так, так почала жити в світі, і, кстати, комунізм, в якому ми жили, він відбив у нас творчість. Творчо мислити, творчо думати. І в нас всі хотіли зробити одинаковими. Що ми одинаково думали, одинаково вдівались, одинаково дивились, одинаково рухались. І таким чином ми одинаково починаємо жити. І оця однаковість кожен день одне і те саме, знаєте, що вона робить? Вбиває романтичне життя. Однаковість. Одинаково встали, однаково поснідали, однаково пішли на роботу, однаково прийшли ввечері, однаково розділись, однаково лягли спати, то саме ліжко, та сама поза, в той самий час, ну, да, тобто в той самий момент. Воно вбиває наше життя, просто вбиває. Я думаю, що вам не хотілося б кожен день, три рази в день їсти одну ту саму їжу. Нереально. Воно вбиває. Нам треба творчість. Нам треба творчість. Е, недавно я прийшов до одного цікавого висновку. Чого українські жінки вмирають за чорними неграми? Да, вмирають, да. Угорають, упадають, да? Тобто і захоплюються, хочуть бути з ними. Інтересно, я цікаву річ прочитав. Знаєте в чому? Від них дуже гарно пахне. Ні-ні, правильні чорні люди. Поїдьте до чорних людей, правильних. Від них просто ідеально пахне. Вони втирають в своє тіло цілу кучу разних бальзамів. І я запитував деяких дівчат, кажу, чого от так відбувається? Кажу, якщо зайдеш до них в кімнату, хлопців українських зайдеш в кімнату в гуртожиток, це вбитись можна від носків і всього остального, і від грязі. А до них зайдеш, там просто калорит запахів. Просто все пахне. Чоловіки, коли від нас воняє, наша жінка навіть не хоче з нами цілуватись. І це правильно робить. Нам треба бути гігієнічно чистими, нам треба робити певні речі. І те, що ми могли б зробити, це візьміть та купіть одного разу цю єгипетської олії, вона недорого коштує, та намажте себе гарно, просто втріть своє тіло, посвятіть йому трошки часу. По-перше, ваше тіло стане ніжне, не мужське таке з мозолями, а таке ніжне, гарне. Воно почне мати запахи, але перед тим дайте жінці понюхати, чи їй нравиться такий запах.
І коли ви зможете зробити таку річ, ви побачите, які речі будуть відбуватись. Жінки, я хотів би звернутися до вас, і щоб ви попробували ще одну героїню Біблії унаслідувати. Есфір. Це дівчина, яку взяли в полон для того, щоб вона могла стати царицею самого більшого цара в світі, якщо могла б стати серед багатьох жінок. І от вона дванадцять місяців готувалась для того, щоб прийти в його присутність. Шість місяців вона готувала походку, а шість місяців готувала своє тіло. І коли вона пройшлась, він був без ума. Ще навіть нічого не було, тільки пройшлась. Ми привикли жити стандартно. Та здивуйте свого чоловіка. Чоловіки, не жалійте жінці гроші на нижню білизну і одежу привлекательну вдома. Не жалійте. Дайте їй право для вас виглядати так, як ви хотіли, щоб вона для вас виглядала. Проявіть творчість. Творчість, вона ніколи не засуджувалась. Творчість, вона завжди була привлекательна. Ви знаєте, я для того, щоб навчитись творчості, я думаю, що нам треба подивитись на, на музикантів. Які різні пісні, всі українські, всі такі різні, різний стиль, по-різному викладаються. І це гарно, це те, що нам подобається, коли воно творчо, коли воно не заїжджено. Замість того, щоб була обрядовість, то саме, ми так звикли, ми прояв... почали проявляти творчість. І всяка творчість, яку ми будемо проявляти, це прекрасно. Це те, що може міняти наше життя. І ще одна цікава річ, яку хотів би, щоб була у вас і в мене. Завжди будьте на стороні своєї шлюбної половини, що би вона не робила, як би вона не поступала, що б вона не діяла. Ви одне ціле. І ви маєте бути за одне. Якщо ви будете ставати на сторону вашої мами чи вашого тата, більше як на сторону своєї шлюбної половини ви проіграли. Ваш шлюб буде скоро терпіти крах. Якщо ви будете ставати на сторону своїх дітей, а не на сторону своєї шлюбної половини, скоро ваш шлюб буде терпіти крах. Ви маєте бути одне. Моноліт.
І навіть якщо хтось щось сказав не так чи повів себе не так, прийдіть, будьте на стороні вашої половини. Потім прийдіть і розкажіть їй про це. Скажіть, що тут я не до, до кінця згідний з тобою, хоча на людях відстой, будьте разом з цією людиною. І коли ви будете заодно одне ціле, вас ніхто і ніщо не зможе роз'єднати. Ніхто між вами не може стати. Ви думаєте однаково, ви дивитесь однаково, ви рухаєтесь однаково. І таким чином у вас буде романтика, ви будете мати шлюб, ви будете мати життя, ви будете рухатись вперед і дуже сильно. І одна із останніх цікавих речей, я просто її записав про апостола Павла. Апостол Павло двічі був побитий каміннями, часто в постах, переслідувані. Бог не забрав в нього колючку, яка його мучила все життя. А він любив його і людей більше і більше. На вас не так глянула ваша шлюбна половина. Щось не так сказала, щось не так себе повела. Прийміть рішення, що ви будете любити її більше. Ще більше. Ще більше. І ви знаєте, цю любов ми можемо черпати від Бога. Павло її черпав, апостол, від Бога. Він мав цю любов. Любов – це не тоді, коли тобі зробили і ти зробив взаємно. Це ніякої великої речі. Біблія каже, так всі люди можуть робити. А ви попробуйте вашій шлюбній половині зробити любов тоді, коли вона вам не сказала доброго слова, коли гарно на вас не глянула, коли не вділася так, як ви хотіли. Просто обніміть її, скажіть, що ви все одно її любите. Послужіть, зробіть класну річ. Оце настояща романтика. Коли ви своїй шлюбній половині, тоді, коли вам не хочеться, тоді, коли вас обідали, коли, коли вас пішли, ви робите хороші речі. Якщо капати воду каплями, просто кап, кап. Був хтось в Брестській крепості? Пам'ятаєте, заходиш там в ворота, і там є така штука, муки там були, німці робили. Вода капала на голову. І знизу бачили, що з бетоном там? Дира. Дира. Тобто, якщо ви будете робити добрі речі тоді, коли вам роблять злі, знаєте, що станеться з серцем вашої людини? Воно розтане. Вона не зможе вам робити зла. Вона не зможе вам довго робити зла. Вона не зможе довго йти проти вас. Абсолютно, ваше життя буде в натхненні, в благословінні. Воно все одно поміняє. Біблія говорить про те, що Бог віддав за нас свого Сина Ісуса Христа. І ми впираємося. Ми далі живемо, як нам хочеться. Ми далі живемо, як нам, як нам в мозги вбреде. І він чекає. Когось десять років, когось двадцять, когось тридцять. Він все одно чекає. І коли ми приходимо, я вірю, що тут хто прийшов, хто пожалів з вас? Підніміть руку, хто пожалів, хто прийшов до Христа.
Я жив двадцять п'ять років, як мені хотілося. Прямо як хотілося. Притом, будучи побожним і ходячи в церкву кожну неділю. Але коли я, я зустрівся з Христом, отак як з вами зараз, і коли Він змінив мою свідомість, мій розум, ви знаєте, я просто не міг йому надякуватись і не міг дивитися довго в небо, як я міг проти цього впиратись. Воно ж таке добре, воно ж таке класне. Коли тобі мир і спокій, коли тобі радість, коли тобі є натхнення жити, коли ти знаєш, заради чого ти живеш і куди ти рухаєшся. Це ж так прекрасно. І від цього прекрасно і стосунки з жінкою, і стосунки з людьми. Ти дивишся на життя абсолютно під другим фокусом і під другим ракурсом. Абсолютно під другим. Наше життя стає іншим. Романтичні відносини – це єлей для душі. Знаєш, що таке єлей? Це дуже пахнюча річ. Єгипетська олія. Ізраїльська олія. Ізраїльська олія. Це дуже дорога річ, дуже пахнюча річ. Єлей. Да. Одного разу один чоловік, і ми вже будемо закінчувати, один чоловік сказав одну цікаву річ. Знаєш, як я люблю романтику для своєї жінки? Каже, я йду до тих, хто продає рози. І в них дуже часто рози, які не продалися, а пелюстки то добрі. І вони ці пелюстки зривають. Він каже, я за копійки купляю ці пелюстки і обстеляю ліжко для своєї дружини. От коли вона приходить, воно все в розах. Я думаю, настільки класно, настільки фантастично, і дешево, і класно, і при-, і прекрасно. Ось жінка заходить, все ліжко в пелюстках рози. Вона думає, чоловік, скільки ти грошей витратив на ці рози? Та ти чо? Оце треба було, який ти сюрприз для мене зробив.
Ой, да-да, дуже багато, дуже багато.
Ну, можна інші речі, я ще багато можу чоловікам розказати, щоб жінок не було. І тому робіть сюрпризи. Жінки, любіть сюрпризи для ваших чоловіків. Саме головне, запам'ятайте, чоловіки, жінки люблять вухами. Оце головний їхній орган, який для них це романтика. Робіть це для них. Жінки, пам'ятайте, що чоловіки люблять очима. Творіть для них романтику. Робіть це для них. А Біблія каже, що чоловік, якщо він захоплюється жінкою, то він йде за нею, як бик на заріз.
Навіть не усвідомлює, що з ним робиться. Ще Біблія каже, що Соломон мудрий каже, що деякі речі він так і не зрозумів. Як кораб... як літак літає в космосі, як корабель пливе по воді, і як чоловік біля жінки себе веде. Ну, втрачає розум. Ну, падає планка. Зробіть, щоб планка вашого чоловіка падала від вас, не від інших жінок. Ви можете це зробити, у вас все є для цього. Доведіть його, щоб планка впала і ніколи не верталась, поки ж ви не закінчите життя на землі. Ви можете це зробити. Не дозволяйте, щоб це інше зробили. У вас це вийде. У вас це вийде. Точно вийде. А для цього, щоб ви цього досягнули, ми навіть в кінці вам приготували подарки. Гарні українські біблії, ну, з українським орнаментом. І ви будете мати можливість повчитись, як можна так завлікти один одного, щоб ваше життя було благословенне. Дякую.